Привет, мужик, що я можу тобі сказати? З тобою Закарпатський блогер, постав мені лайк, підпишись на канал і не забудь про колокольчик. То що ви не тикаєте колокольчик і зато вам не приходить увідомлення про мої відосики, я мучаюсь, стараюся, ви погано дивитесь. То що мало просмотрів, понімаєте, мало, надо більше, більше, давайте жару, мужики.
Нихуя ты что, рэпер, блядь?
На що, ну да. Типа, йоу.
А ну зачитай что-нибудь.
Да, щас, секунда.
Давай.
Секунда, щас. Дай вспомню якусь пісню. Типа, настроюсь етично, морально, фізично. Щас.
Ага.
Я більше говорю, чим думаю, подожди.
Что, давай, может, тебе...
Видно, видно аж за край, як горить у діда Сидора сарай. Йо, сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, і біжи туши.
Нихуя.
Одну хатину за селом, одну дівчину під вікном і ту корову, що додому йшла сама. Да?
Нормальная тема, что, может, тебе биток накинуть какой-нибудь?
Понял? Ну можеш накинуть.
Давай, давай. Давай.
О, да ні, це, це жорстоко, я не зможу. Не вмію.
Бля.
Не могу. Сам охреневший, да, мене там слухають люди даже, да.
Бля, я тебя респектую, чувак.
Ну, там дядя Вася, цей з сусіднього під'їзду, і дядя Олег.
В натуре, в реальности реально все было.
Нормальні типи, я ти кажу, кенти да. Алло, я тільки що реп читав, так що все, бейбі, чікса, я пойду в музику, я був репером, поняла? Чіпи, чіпи, дейл, та-та-та, чіп, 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 чіпи, дейл, та-та-та.
Тара-та-тара-та-та-та-та.
Ти мене називала фантазер. Класний трек. Хто? А, хто мені саме більше понравився?
Кто тебе больше всего понравился из нас? Ай,
Так. А ну щас, стоять, нікуди не двигаться, щоб ви в мене не, не розмивались.
да.
Секунда, я, я определяюсь. Вернись назад, куди ти пошла. Я твій Сулейман, іди сюди, як її там. Роксоляна.
Ладно.
Спасибо. Так, то девочка номер один, то девочка номер два, то девочка номер три.
Мы не понимаем, кто из нас один, два, три.
Сулейман не казав, що можна говорити, подожди.
Да. Ой.
Знаєш, щось явно не то тікає одне, я тобі чесно кажу. <laughs> Чув про такого хрена, як закарпатський блогер?
Не, а чё, надо?
Да ні, він просто задовбав уже.
Да ну он нахер его послать, да и все.
Надо, надо. Не можу я знайти ніяк, бач, сижу тут, а шукаю, немає.
Ну да.
Вау, я бачу твої п'ятки. І кусок жопи бачу. Що?
Привет!
Здорово!
Ох, ніхера вас там куча, пацани, привет!
Нет, всего лишь восемнадцать человек.
В натурі всього-навсього.
Що ти робиш, братан?
Сижу, а ти що робиш, братан?
Я нічого, братан, хочу сигарету таку закурити хочу.
А мамка бить не буде, братан?
Не буде мамка бить, братан. Давай! Бачиш, ти накачаний?
Воу! Все, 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 все.
О!
О, оце херня, це, це все херня, це херня, да.
Де? А диви, що херня, наша фігура.
Та я, я бачу, що те пожорстче, я нічого не кажу. Я ж кажу, о, оце тут херня, оце все херня, да.
Чуєш?
Привіт, курильщик анонімних сигарет.
Нихуя себе анонимных.
Ну, вообще не видно, я тобі реально кажу.
Сумніваєшся? Блін, хотіла, короче, поменше матюкатися, хіба з ними возможно? Один дзвонить зайобує, друга пиздить збоку. От як жити з цими людьми?
Це життя таке.
Мы в видос попадем.
Ну, конечно.
О, так мы пос- подивимося. Спасибо. Хоть на YouTube попал.
Тобі деньги за це приходять чи ні?
Да, я такий багатий, у мене аж двадцять сім центів.
Ну о чем тогда говорить, я не понимаю.
Ну от, а не проще це все закончить? А чо ти не спитаєш мене, типа, а як це все лучше буде закончить, типа, цю всю херню, яка щас твориться? Ну, що дивись, як ти говориш, типа, росіяни, типа, да-да-да, про війну, як ти говориш.
Ты что имеешь в виду, про войну или про что? Короче, все мне заебало, ладно, чел. Ты сам не украинец, ты не умеешь на чистом украинском говорить.
Чому це я не вмію розмовляти на чисто українській мові?
Только на суржике и можешь.
Я спокійно можу розмовляти на чисто українській мові. Ну про що ти хочеш зі мною розмовляти?
Говорят два разных языка, а я тебя понимаю так же само, как по-русски сейчас.
Ну от скажи. Ну скажи, я буду з тобою розмовляти українською мовою, тільки ти знайди якусь тематику нашої розмови.
Разумлею, так сказать. А ну ты не умеешь просто на чистой украинской мове, так и скажи.
А це я тобі, це я тобі розказував тільки що не, не українською мовою.
Хорошо, я сейчас тебе проверю на украинскую мову, мору, мову. Что такое прапор по-украински?
Прапор. <laughs> Прапор є прапор.
Ну переведи на русский, переведи на русский или на английский.
Флаг.
Так. Флаг. Ох ты, блядь, ты даже знаешь это. Ну давай еще что-нибудь проверим, не знаю. Блядь, что такое кохание, блядь?
Кохання. Кохання.
Ну кохание, блядь, какая нахуй разница.
Ну, я тобі вже сказав, як воно правильно говориться, до тебе вже должно було дойти, що це таке.
Да я вижу по лицу, что ты русский чистый, блядь.
Так, пацани, що я вам хочу сказати? Оцей чувак, з яким я тільки що показував вам розмову, ну не знаю, не знаю. От при чому, до, до чого тут це? Я не можу понять, люди. От на що воно вам надо? Ви просто заходите в чат рулетку і задаєте тупі вопроси. От реально тупі вопроси, ну вопроси, які не касаються нічого. От для чого воно тобі? Ну, типа, там щас війна на Україні, типа, і що ти там, типа, мої брати, типа, топчуть твою землю, типа.
От нахера воно надо, я не можу, об'ясніть мені просто понять. Я чесно не можу понять, типа, на що нам надо. Чи ти не зайдеш, не спитаєш, типа, а як закінчити цю війну, типа, там, чого давай ми, типа, примиримо свої народи, типа, давай щось думати. Чого ви це не предложите?
Это так некрасиво. Maybe, baby, maybe, maybe, baby. Лучше твои детки, лучше всех на свете. Губы пахнут малиной, девочка оскорбинка. Мальчики, соберитесь, это так некрасиво.